Привіт, Джулі! Радий Ради тебе бачити на нашому промовіду, який ми створюємо для курсу, який розпочнеться скоро. І мета цього ролика, який ми записуємо, це нова програма, яка буде розпочата через декілька тижнів. Це офіційна програма від Майкрософт. А ми, як спільнота, допомагаємо українцям залучитися до неї людям, які вільно володіють українською мовою. Тож ми допомагаємо їм залучитися до курсу до програми Майкрософт, яка допомагає потрапити в IT. Якщо ви намагаєтесь потрапити в IT, Ви насправді вже готові, якщо вас. Є будь-який бекграунд. Якщо ви маєте 5, 10, 15 років будь-якого досвіду роботи, ви маєте скористатися цією можливістю, тому що це вам ідеально підходить. Цей курс спрямовано, щоб допомогти вам увійти в IT. Джулі, поясни, як виглядає навчальний процес. So, У нас буде шеститижнева програма, і кожного тижня ви будете отримати завдання від програми Microsoft, Microsoft Learn. А ми пропонуємо для вас спільноту, пропонуємо місце для вас та для інших членів вашої когорти поділитися своїм досвідом навчання. Ми хочемо щоб ви переглядали щотижневі відео, які допоможуть вам розвивати ці нетехнологічні навички, пов'язані з технологіями. У нас є короткі письмові завдання. Наприклад, вам потрібно надіслати електронний лист вашим зацікавленим сторонам і пояснити, чому і як це зробити, і це протягом шести тижнів. І як тільки ви успішно завершите програму, ви зможете отримати значок для свого профільну спільноти на сайті communitydynamics.com. і це те, чим ви можете поділитися у своєму профілі LinkedIn. КТІн, це може стати частиною вашої CV, якою ви можете поділитися з потенційним роботодавцем. Для цього не потрібні технологічні знання. Все, що вам потрібно зробити, це мати орієнтований на бізнес-процеси розум. І якщо ви працювали 5-10 років на будь-яку сферу бізнесу, ви, мабуть, маєте таке розуміння і більшість бізнес-аналізу або роботи з бізнес-додатками у цьому просторі не в технології. Технологія приходить після цього. І в dynamics просторі, Power platform просторі, ми маємо дуже багато можливостей. Насправді, якщо у вас є хоч якийсь досвід, будь-якого. Бізнесу ви вже готові на 90%, мабуть, на 80%, щоб не бути дуже оптимістичним. Багато людей вважають, що якщо ви працюєте в IT, вам потрібно бути програмістом. Але з цією програмою ви дійсно зрозумієте, як стати технічною особою або, можливо, функціональним консультантом. Чи потрібно людям вільно володіти англійською мовою, оскільки програма насправді є повною офіційною Microsoft програмою, і ми як спільнота додали трохи перекладу? Джулі чи потрібно їм вільно володіти англійською? Ні, тому що і знову ж таки технологія проста. Я використовую додаток. Так, я не розробник, я не пишу код. Є люди, які пишуть код, і це не я. Я використовую конектор БІН для перекладу, і я додала його в процес. Щоб коли україномовний студент відповідає на письмові завдання, він відповідає українською мовою. Але коли я отримую його на перевірку, технологія перекладає його для мене на англійську мову. Я відповідатиму на англійській, а технологія перекладає його на українську. Тому ви отримуєте лист з українською мовою. Але як ти вважаєш, що люди можуть робити після закінчення? Курсу. їхнім наступним кроком буде пошук технічної підготовки яка їм підходить навіть якщо ми готуємо вас до нетехнічної кар'єри ви все одно повинні навчитися володіти ключами як побудувати дайнемікс додатки і як зробити Flow в Power Automate. технічне навчання доступне на каналі нашої команди ми поговоримо про що може бути гарним наступним кроком може це буде сертифікація можливо ви хочете стати функціональним контро Консультантом подобаються дані, ви хочете вивчити Power BI, і ми спрямуємо вас на цьому напрямку і допоможемо знайти те, що буде далі. Фактично, цей курс буде плавним вступом до IT. Ви зустрінете багато людей, які схожі на вас, намагаються зробити те ж саме, намагаються потрапити в IT. Ви будете на зв'язку з нами. Ми допоможемо вам зорієнтуватися. І коли Джулі говорить про технологію, насправді Power Platform номер один в світі лоу код. Що означає, якщо ви можете робити базові речі в Excel, ви можете зробити Dynamics. Це дійсно так. Якщо можуть зрозуміти, як Товити конектор бін для перекладу, і якщо я розумію, як робить цей флоу, якщо я можу це зрозуміти, ви можете зрозуміти теж. Я не пишу код. Треба сказати, що курс був розроблений жінками. Його будуть модерувати багато жінок. Тому ви будете комфортно себе почувати. ви не будете в тій ситуації, де люди думають, що IT тільки для чоловіків цей курс це докаже. Я на це сподіваюся. Джулі, є якісь останні слова, які ви хочете сказати. Повірте в себе, що ви можете це зробити, і там буде спільнота, яка буде вас підтримувати. І якщо ви хочете попасти. До ІТ, це мабуть, один з найкращих та найлегших способів на сьогодні. Ви будете слідувати інструкція Microsoft за курсом, перекладеним спільнотою. Я не думаю, що щось може бути краще ніж це. І у вас буде який ви можете розмістити на LinkedIn і фактично використовувати в деяких своїх CV, коли будете робити спроби влаштуватися на роботу.